По суботам у нас йдуть відбіркові, попереднє зарахування, майстри курсів набирають на ту чи іншу спеціальність. В будь-який день, коли можете з батьками приїхати, з друзями приїхати, це в нас так називається проєкт «На каву до Поплавського». Вибір за вами. Вам не допоможе ні Поплавський, ні батьки, ні вчителі, ні друзі. Ви допоможете тільки самі собі. Будьте оптимістами, будьте режисерами і лідерами свого життя. Спасибо.